Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Про народження Ісуса Христа пише євангеліст Лука у другому розділі. Читаємо з сьомого вірша. «І породила вона свого первенця, сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Господь прийшов до нас, народився для спасіння світу. І хоч нікому не відома точна дата народження Спасителя, треба сказати, що події рівнозначної цій не знала вся історія людства. Однак ті відомості, що зафіксовані в Новому Заповіті, були передбачені значно раніше Старим Заповітом. Свідчення про них давалися різними людьми, що жили у різний час впродовж тисячоліть. Наприклад, Адаму Бог сказав, що Христос народиться від насіння жінки, що свідчило про його людську подобу. Аврааму Бог відкрив, що Христос походитиме від його насіння, отже йому належало народитися у єврейській сім'ї. Давиду Бог вказав через пророка Натана, що Христос вийде з його утроби, тобто з дому Давида. Пророку Михею було відкрито, що місцем народження Христа буде місто Вифлеєм. На кінець Йосипу ангел Божий сказав, що Христос народиться від його дружини Марії, і ім'я його буде Ісус. За Божим планом, таємно, в тиші мав народитися той, кому належало змінити світ на краще, спасти його від неминучої загибелі. І ось він, син Бога живого, з'явився на світ у незнаному містечку Вифлеємі, як бідне немічне немовля. Марія та Йосип були людьми без особливого достатку. Бути бідним від народження не так сумно, як стати ним, пізнавши усі привілеї та зручності багатства. А Ісус знав не лише наш земний обмежений достаток, а всю славу небес, котру залишив добровільно і співчуття до нас з вами, дорогі друзі.
Вдумаймося в це і збагнім масштаби його подвигу. Так, перший прихід Христа на землю – це величезна за значенням найрадісніша подія в житті грішника. Приєднаймося і ми до цієї урочистої разом з усіма події, хто довіряє плану спасіння у Христі. Славімо кожної миті того, котрий так полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Подібно до вифлеємських пастухів, будемо розповідати іншим про нашого Спасителя, котрий, народившись одного разу в Вифлеємі, постійно народжується у кожному доброму і вірному серці, відкритому для Господа. Будемо готуватися ретельно до його славного другого пришестя. Сьогодні в молитві давайте подумаємо з вами про це. Наш дорогий Небесний Батько, дякуємо Тобі за те, що колись у цей світ прийшов Ісус, який пізнав всі нещастя, горе, страждання людини, ті самі, які пізнаємо ми, який разом з тим, ставши людиною, повністю, Господи, ототожнив Тебе з нами, який показав Твою любов, показав, як Ти, Господи, цінуєш нас, показав, на що готовий Ти заради нашого спасіння. Сьогодні, згадуючи народження Ісуса, допоможи нам пам'ятати про Його друге повернення сюди, і що це буде дуже скоро. Допоможи нам готуватись до цієї славної події. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас. Гарного вам дня! А я нагадую, що ми, як і завжди, чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Окрім того, ви можете телефонувати нам за номерами гарячої лінії. До побачення, Божих благословень!